Бажаю міцного праведним людям. Мадяр на зв'язку. Маю для вас важливе оголошення. чотириста чотирнадцятий ОБУБАС морської піхоти, відомий вам більше як підрозділ Птахи Мадяра, втратив буквочку Б. Але знайшов буквочку П. Віднині ми окремий полк ударних безпілотних авіаційних систем. Символічно довелось навіть ту табличку Херсон, на фоні котрої десь скільки місяців, шість-сім місяців тому я оголошував про набір до окремого батальйону, тож довелось ту табличку собі до Харкова перемістити, щоб хробачня з розуму з'їжджала, де ми і що ми. Але та важлива новина сьогодні вперше оголошується. Найбільший в світі, одненький такий, спеціаліз-, вузько спеціалізований на засобах безпілотного враження, радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби та систем ер ел ес. Маю собі тут підписав, щоб не забути в тому оголошенні все, що хотів заявити. Трохи ро-, е, розповім вам, що, е, змінилося, і запрошу до нової хвилі компетентної мобілізації, до нової хвилі набору, до новоствореного полку. Не збору грошей, а набору особового складу. Звертаюся до українців в Україні, а також, і то є нове, до українців, що проживають за кордоном, зокрема в Європі. Маю що вам запропонувати. Перш за все, що стосується загального. Ми залишаємося у морській піхоті. Наш номер сталий чотириста чотирнадцятий. Просто не окремий батальйон, а окремий полк безпілотних систем, повну назву не називаю. Наша присутність на фронті, всі вйо та бадабуми буде зростати по мірі докомплектації підрозділу, котрий не виходить на злажування, злагодження і тренування, а продовжуватиме виконувати бойові завдачі на сьогоднішній день на трьох напрямках – в Херсоні, Харкові та в місті Ікс, котре ви побачите вже в звітах по кінцю місяці, і на, на, наращувати нашу присутність по мірі збільшення особового складу та дооснащення. Ми реалізовуємо багатошарову модель, про котру я розповідав, багатошарову модель е- контролю та присутності і впливу на смузі фронту. На сьогоднішній день то є шість застосованих шарів, в результаті створення полку їх стане десять. Шість шарів тих загальновідомі, то системи радіоелектронної розвідки, системи радіоелектронної боротьби, то є дистанційне мінування, то є патрулювання та коригування, то є глибинна розвідка і то є ударна діяльність е- засобами F P V, нічними коптерами, бомберами та ударними крилами. Ті чотири шари, що додаються, я не буду зараз озвучувати, нехай то буде е- неприємним сюрпризом до хробачні, і ви будете до них дізнаватися по ходу і по мірі їх е- нарощування е- реалізації. Мушу підглядати, бо тільки що собі нашкрябав для того, щоб швиденько доповісти. Весь у русі, немає часу, але потрібно дуже багато е, чого вам повідомити. Чого у нас не було, а тепер є, і то є важливо. Легальний навчальний підрозділ, легальна цукрарня, підрозділ перехоплення та винищення ворожих Б П Л А, підрозділ експериментальних безпілотних систем, ремонтно-відновлювальні технічні та радіоелектронні підрозділи, що відкриває великі прямі можливості повноцінного не збірки, а повноцінного виробництва руками військових любої складнощі. Підрозділ розробок, впроваджень та випробувань. Багато інших важливих структурних підрозділів, на котрих не буду зараз зупинятися. Про що я щойно наговорив, поясню. Кожна цивільна особа України від сьогодні знайде своє призначення у нашому підрозділі. Невиключний перелік вакансій до підрозділу ви знайдете у тридцять шостому пункті анкети, котра представлена до цього відео. Анкети про набір. тридцять шостий пункт. Він складає в собі сто дев'ятнадцять типів вакансій. Я ще раз стверджую, кожен, кожен українець на сьогоднішній день може знайти своє пряме призначення і залучитися до великої справи розбудови найвисокотехнологічнішого, високоефективного і найбільшого в світі ударного підрозділу безпілотних авіаційних систем. Уважно подивіться на те, що вам е- пропонується. Вибачаюся. Е- розкладу деякі, декотрі важливі пункти. Ті з них, що можна. Е- маю пропозицію до українців, що проживають за кордоном та висловлюють готовність приєднатися до війська, але переймаються е, ризиками е, та остеріга... ризиками повернення та остерігаються некомпетентної мобілізації. Ми маємо на то рішення. Нехай то буде експеримент, але рішення є. Ми беремо то питання на повний супровід. Я, як командир MAGYAR, гарантую кожному з відібраних за кордоном потенційним рекрутом, членом команди птахів Мадяра, повний супровід, починаючи від кордону, закінчуючи відвідинами воєнкомата, проходженням В Л К, отриманням знань базової загальновійськової підготовки, отриманням фахової підготовки і застосуванням виключно по призначенню. Саме на те призначення, на котре ви Будете відібрані і згодитеся приєднатися до нашої команди саме в тому профілі, я гарантую, як командир новоствореного підрозділу, так було, є і буде пряме застосування всіх осіб, що приєдналися до нашої команди по прямому обраному виду діяльності із списка ста дев'ятнадцяти різновидів вакансій. Лише невелика частина з котрих є е, військовими базовими знаннями. Всі інші – це цивільні, і я зараз на тому е, зупинюся. Значить, для здійснення комунікації у нас є два шляхи. Перший – то заповнення форми, живе спілкування в онлайні, в, можливо, телефонному режимі. Друге, е, більш е, цікаве, очне у Європі, очне спілкування у Європі. На базі існуючого птахів Мадяра вже тривалий проміжок часу у Британії технохабу «Гніздо», котре очолює наш побратим Санта, ми відкриємо представництво у Східній Європі для того, щоб мати можливість поспілкуватися, так званий центр попереднього відбору та комунікацій. Про нього я оголошу окремо, бо треба дуже детально попрацювати над безпековим протоколом. Часу немає, але питання безпеки є важливі. В першому за час війни, у першій своїй відпустці в Європі я надивився на кількість підермейштерів на тих територіях, тож вішати вивіску приймальні птахів Мадяра і центру попереднього відбору та комунікацій не буде гарною ідеєю. Попрацюємо, опрацюємо, найближчим часом звернуся. Але це пряме звернення до тих е, українців, котрі сумніваються у їх компетентному застосуванні у випадок, якщо вони потраплять до України і приєднаються до війська, що гарантовано нашим підрозділом. Переслухайте попередні декілька хвилин тих е, пояснень, котрі я надав. За навчання то реально круто. Сьогодні у нас діє чотири школи навчання в різних містах. У більшості своїй ми навчаємо пілотів еф пі ві, бомберів та крил. Окремо навчаємо диспетчерів РЕБу та операторів РЕР та РЕБу. Отримавши на сьогоднішній день статус навчального підрозділу, наш, наше угрупування, наш полк доповниться сотнею професійних а, інструкторів, котрі, доєднавшись до нашої команди, матимуть можливість навчити тисячі е, потенційних військових чи діючих військових тим знанням, котрими володіємо ми. Окремий заклик до інструкторів, є ціла хвиля інструкторів, котрі вчать, але бояться йти на війну, так? Бо їх там, типу, будуть використовувати не за признач-, не за призначенням.
<coughs> Зверніть увагу, що у вас є унікальна можливість легалізуватися в наших школах, бути військовослужбовцем чотириста чотирнадцятого окремого полку, при тому використовувати ми вас будемо виключно по е, оголошеним е, знанням і професії, і ніхто далі вашої професії вас не забере, бо мені потрібно, щоб ви вчили пілотів. Після вас бойові пілоти ще будуть проводити злагодження, адже ви є мирні інструктори, і ви не володієте всіми знаннями, котрі щоденно адаптуються і модернізуються на війні. Ми після вас ще такою муфточкою довчимо, але то буде муфточка, а базові знання ви дасте на базі нашого підрозділу великій кількості військовослужбовців та цивільних людей. Отримання легалізації навчального центру я вважаю одною з найбільших перемог даного етапу і дуже вдячний головнокомандувачу Зе Се У та Генеральному штабу, котрі вислухали всі наші побажання і дали можливість створення такого безпрецедентного по концентрації служб та напрямків підрозділу, котрий ми беремося е, організувати, починаючи від сьогоднішнього дня. Відразу відмічу, на початках основним чином для потреб новоствореного підрозділу будуть відбиратися всі військовослужбовці на навчання, але дуже швидко ми перейдемо в поточний режим, коли ми навчаємо для всіх, лише не для себе, шляхом звернення командирів військових частин напряму і отримання такої можливості. Легальна цукрарня. десять тисяч одиниць боєприпасів на сьогоднішній день ми збираємо самотужки. Не буду казати де, безпосередньо коло Л Б З, і забезпечуємо десятки підрозділів і свої екіпажі забезпечуємо оригінальними бойовими частинами. Результати роботи, котрої ви бачите у наших відеооглядах. Збільшення та легалізація цукрарні дозволяє нам спростити доступ до вибухових речовин, набрати, зрештою, достатню кількість інженерів-саперів для роботи з вибухівкою, котру ми, до речі, сьогодні фактично, ну, самостійно бадяжимо і виробляємо повноцінний готовий продукт, і збільшити об'єми постачання е, на новостворений полк та на велику кількість підрозділів, як робили це е, зазвичай. Ремонтно-відновлювальні, технічні, радіоелектронні підрозділи, підрозділ розробок, впроваджень та випробувань. Тут кожний додумає сам, щоб я зараз ефір не займав. Не займав. Ми е, фактично розробляємо, збираємо та вдосконалюємо будь-що з того, що на сьогоднішній день застосовуємо. Потрібні сотні спеціалістів з мирних професій, котрі будуть креативити, будуть програмувати, розробляти, випробовувати і створювати нові продукти. Я е, отак коротенько покажу сто дев'ятнадцять вакансій, типів вакансій, щоб було більш зрозуміло людям цивільним, жіночої статі чи чоловічої, Наскільки важливо на сьогоднішній день підтягнути цивільних людей і наскільки ви підходящі зараз у бойовий підрозділ. Я жодного разу не очікую, що ви візьмете до рук автомата і будете займатися стрілкотнею, чи будете стріляти з артилерії, чи літати на літаках. Але нам сьогодні потрібні, уважно, лікарі, кухарі, матеріально-технічне забезпечення, продслужба, речова служба, логістика, інженери з ремонту Б П Л А, спеціалісти з електроніки, механіки Б П Л А, зварювальники, майстри зборки та розборки, майстри збору акумуляторів. Увага! Купа цехів займається сьогодні виробництвом акумуляторів, до прикладу, до F P V. Е- і постійно е- між роботою бігають десь там е- киртами, щоб їх там Т Ц К не зловило. Ми готові взяти під себе готове виробництво, легалізувати вас у війську, і ви будете далі впродовж цього часу збирати нам мільйон тих акумуляторів треба. Ми так це самі робимо, скуповуємо биті Тесли, щоб розібрати їх на ті пальчики і зібрати акумуляторні батареї для ребів-трорерів. Скуповуємо ті акумуляторні батареї з відомих вам країн, щоб зібрати підвищеної ємкості акумулятори для F P V, і ви то можете робити регаль-, легально на базі нашого полку, знаходячись у відповідних, е, виробничих майстернях з гарантованим забезпеченням вас, е, компетентним застосуванням і принесенням відповідної користі армії е, у цілях її дооснащення власноручно. Наукові сп-, е, співробітники у експериментальні підрозділи вдосконалення і, і розробки нових технологій нам потрібні наукові співробітники. Пожежники нам потрібні. Ну що ти поробиш? Служба паливно-мастильних матеріалів, технічне обслуговування автомобілів, автомеханіки, зварювальники. Це собі відмітив, то що такі вже такі лобові гражданські, е, посади, системні адміністратори, програмістики, розроб-, е, програмісти, розробники П З, автомеханіки, е, спеціалісти з кібербезпеки, психологічна підтримка, персонал, служба зв'язків з громадськістю, прес-секретар, прес-секретар, прес-секретар навіть потрібен, контент-менеджери, фінансово-економічна служба, бухгалтери, вибачте, економіст-аналітик, група персоналу, ейч ар-менеджер у штаб, рекрутер, діловод з кадрів, спеціаліст з навчання та розвитку, цивільно-військове співробітництво, СІМІК, взаємодія з усіма органами по розміщенню, по, по, одним словом, по забезпеченню життєдіяльності, центр збору обробки інформації, юридична служба, юристи, біда з кількості тих паперів. Мені не потрібно, щоб ви, е, мені потрібно, щоб ви воювали своїми знаннями і спрощували нам, е, життя, е, у роботі. Інженера-конструктори і так далі. Тут купа, е, спеціалісти з тестування, інженери з електроніки, інженери з зборки. Дивіться тридцять шостий пункт заявки і знайдіть собі своє місце. Приходьте врешті-решт у підрозділ, котрий себе відповідним чином зака-, зарекомендував.
котрий відповідним чином гарантує вам правильну, компетентну мобілізацію і бере під супровід від А до Я весь процес перебування вас у війську. Не будьте байдужими, не будьте диванними експертами, а я би, а шо би, а от там, а от сям. Тут маєте унікальну можливість, котру надало нам головнокомандування Збройних сил, створити альтернативний, безпрецедентний по розмірам, я не буду говорити про його кількість, і унікальний з точки зору наповнення підрозділ безпілотних систем, котрий довів свою ефективність тисячами, тисячами знищених ворожих цілей, що займається постійно навчанням, що займається постійно розробками, виробництвом і щоденно їбурить і вйобує хробачню, котра розлітається у всі сторони і відчуває наш вплив на будь-якій смузі фронту. Окреме оголошення, окреме. У нас відкриті двері для людей, котрі офіційно вважаються частково обмеженими. У нас для кожного з вас знайдеться функціонал. Для нас не існує частково обмежених. Головне, що у вас тут, а кількість кінцівок має вторинне значення. Така ось новина, не супроводжує її ніякими додатковими зборами. Ми не так давно з вами закрили великий збір за три доби двадцять п'ять мільйонів гривень. Ми їх успішно вже всадили в засоби, але нам допомагають. Ми дуже розраховуємо на державну підтримку в частині нас до оснащення. Не розраховуємо, а отримуємо. Ми працюємо постійно над вдосконаленням, навчанням, кастомізацією наших засобів. І головна наша цінність – це особовий склад. Саме тому я сьогодні звертаюся з саме того символічного місця, з котрого деякий час тому, десь півроку, я не пам'ятаю вже дату, я оголосив про е, набір до окремого батальйону. Тоді це була е, окрема перемога, а тепер вона значно масштабніше, важливіше і суттєвіше. Вибачайте за довгу анкету. Ми мусимо знати про вас набагато більше для того, щоб обрати вас. Ми будемо обирати набагато більшу кількість людей, ніж робили це, коли відбирали в батальйон. І тоді нам подали заявки понад дві з половиною тисячі заявників. Ми опрацювали більшість з них, відібрали там буквально сто п'ятдесят. Тепер розміри і об'єми набагато інші. Перелік вакансій суттєво розширений. сто дев'ятнадцять цивільно-військових вакансій. Не людей сто дев'ятнадцять, а типів вакансій. Це дозволяє нам на сьогоднішній день широким забралом е, зібрати притомних людей різного віку, різної статі. Важливо, щоб з єдиними поглядами І вірою у перемогу України. Це найважливіше. Все інше не є суттєвим. З'єдналися в зусиллях і разом, приєднавшись до нашої команди, рухалися далі. Я триматиму вас в курсі походу. Я прошу заповнювати терпляче ті всі пункти, котрі необхідні для того, щоб ми могли, мали можливість проаналізувати вашу пропозицію. Фантазуйте, не стидайтеся, пишіть там у відповідній формі, що ви бачите і чим ви, на ваш погляд, можете бути корисними в тому багатофункціональному підрозділі. А згрубша приєднуйтесь, приєднуйтесь до нашого підрозділу, і то є найцентральніша новина сьогоднішнього дня у птахів Мадяра. До речі, ось Хартія, це наші побратими, на смузі котрих ми воюємо в Харкові, і до них теж постійно існує набор. Існує, існує набор до е, батальйону Ахіллеса дев'яносто другої бригади, існують набори до купи інших підрозділів. Звісно, ми топимо за свій підрозділ, але не забуваємо і інших, того абсолютно з честю сьогодні фільмую вам у футболці Хартії з <laughs> берегів Херсонщини. Та й таке, така ось вечірня новина. Дякую, що до сих пір дослухали. Поширюйте цю інформацію, це є важливо. Думайте і приєднуйтеся. І все буде файн. Честь.